Добрий день, мої любі малята! Подивіться, хто завітав до нас у гості. Так, це маленьке цуценя. Але цуценяті потрібна ваша допомога. У всіх його друзів біля будки є паркан. Ось подивіться, які різні паркани. А у нашого цуценяти паркан зламався. І тепер паркану немає. Ось подивіться. Давайте допоможемо нашому цуценяті та зробимо для нього паркан. Подивіться, малята, які різні бувають паркани. Але нашому цуценяті подобаються паркани з різнокольоровими дощечками різного розміру. Давайте зробимо ось такий паркан з червоних і зелених дощечок. А тепер підготуємо наші пальчики. Наші пальчики уміють танцювати і стрибати, і кружляти, відпочивати. Для роботи нам потрібні смужка білого картону, смужки картону червоного і зеленого кольорів. Це дощечки для нашого паркану. Подивіться, зелена дощечка яка? Правильно, висока. А червона дощечка яка? Правильно, низька. Ми будемо чергувати високі та низькі дощечки. Спочатку візьмемо зелену дощечку, покладемо її на білу смужку. Ось так. А тепер червону біля зеленої. І знову зелену біля червоної. І так ми будемо прикладати дощечки. Ось червона, тепер зелена. Робимо красивий гарний парканчик. Ось який він гарний, червона дощечка. А тепер зелена. Ось так продовжуємо викладати наші дощечки. Який гарний парканчик у нас виходить. Ще червона дощечка. І нарешті остання, зелена, висока дощечка. Ой, який гарний паркан вийшов у нас. Малята, я впевнена, що у вас те, теж все дуже гарно вийшло. Цуценяті дуже подобається. Але йому час додому. До побачення, малята!